Поставили бізнес на потік. Двоє мешканців Житомира погоріли на допомозі ухилянтам. Схема тридцятивосьмирічного ділка та його двадцятитрьохрічного поплічника геніальна у своїй простоті. Чоловіки розміщували оголошення про свої послуги у мережі інтернет і таким чином мали чималу клієнтську базу. До пакету входили виготовлення липових волонтерських документів, а також підроблені дані про зняття з військового обліку. За роботу з бізнесменами розраховувалися через банківські картки, а вартість такої допомоги чоловіки оцінили від восьмисот до тисячі доларів. Схопити негідників вдалося львівським поліцейським, які під час обшуків знайшли у горе ділків фальшиві штампи, печатки та вже готові документи.
Зловмисників було затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчим було оголошено підозру за частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Санкція статті передбачає позбавлення